Думаю, що Байден все. Міністр національної безпеки Ізраїлю Ітамар Бен-Гвір опублікував пост. Він написав одне слово, яке не можна говорити, поставив сердечко і поставив Байден. Це сталося на тлі заяв президента США про припинення поставок озброєння Ізраїлю в разі початку військової операції в Рафасі. Знаєте, ми, українці, не вміємо ставити пріоритети. Часто ми готові вступитися за всіх в усьому світі, не розуміючи, що політика – це не тільки мистецтво компромісу. От ми звикли до цього слова. Політика – мистецтво компромісу, до цієї формули. Насправді, політика – це як в супермаркеті товари. Ви заходите і ви вибираєте. Якісь товари підходять одне одному, якісь ні. Ви ж не обираєте все, що завгодно, і потім приходите додому і не знаєте, що з цього готувати. Ви обираєте товари, з яких можна щось приготувати. Пропозиція величезна. Все купити неможливо, все з'їсти неможливо, все оплатити неможливо. От політика – це насправді вибір можливостей, різних можливостей. І набір, яким ви будете послуговуватись. І особисто я хочу, щоб ви розуміли одну просту річ. Якщо є якась людина, яка проти війни в нас, мені абсолютно байдуже, мені, як громадянину моєї країни, абсолютно байдуже, де ця людина ще захоче щось роздмухувати. Якщо ця людина проти війни в нас і готова зробити все для того, щоб в Україні настав мир, ми повинні обирати цей товар, тому що він для нас корисний, для нашого організму. Хтось може полюбляє яблуки, а хтось має на них алергію. І часто ми з вами обираємо товар, на який у нас алергія, але який просто загально корисний, або має багато вітамінів, або ще що-небудь. Но в нас на нього алергія. І ви це повинні усвідомлювати. Ми повинні обирати те, що дасть нам мир, те, що дасть нам добро, справедливість, чесність, те, що в кінці кінців буде нам вигідним. От українці часто не люблять користуватися ось таким словом «вигода». Повинна бути вигода. І якщо ми не знаємо своєї вигоди, ми не знаємо своїх інтересів, а не цинічно вигода називається інтересами. Якщо ми знаємо свої інтереси, ми в магазині величезному різних політичних концепцій, теорій, лідерів, їхніх підходів обираємо те, що відповідає нашій вигоді, а не просто аби що набрати і потім не знаєш, що з цим робити. Наглотався всього підряд і сидиш, думаєш, що ж ти оце переїв, не доїв, <clears throat> Накидався чого-небудь, що не слугує твоєму здоров'ю. Я раджу вам дуже гарно розбиратися, спираючись на потреби, інтереси і на вигоду. Бо якщо ви не знаєте свої вигоди, ми можемо просто натворити великої халепи. Ось Ізраїль чітко знає свою вигоду. І він абсолютно не соромиться сказати, що Байден, давай до свидання. Так і українці повинні навчитись. Не потрібно намагатись досягнути всесвітньої справедливості. Її немає. Всесвітньої справедливості її немає. Є просто країни, які борються за ресурси, за владу, за гроші. Просто тому, що хтось комусь не подобається з лідерів. Не потрібно влазити в ці великі геополітичні, геостратегічні розборки. Вони були, є і будуть. І втратити державу тому, що тобі захотілося повоювати на боці якоїсь сторони, не варто. Не варто, бо в тебе є свої інтереси, в тебе є свої цінності. І коли люди захищають свої інтереси, свої цінності і свої бажання, так і утворюється світова політика. Бо коли в тебе немає цінностей і немає бажань, ти не суб'єкт політики, ти об'єкт. Тебе просто використовують як ресурс. Бережіть себе і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте відносно того, що відбувається між Ізраїлем і Байденом, і які перспективи у іншої людини стати президентом Сполучених Штатів Америки. І як ви думаєте, що буде з нами, якщо Трамп буде, до прикладу, президентом?